Упродовж десятиріччя генеральний план Івано-Франківська був утаємниченим від громади. Півроку тому івано-франківці отримали доступ до містобудівної документації. Схему діючого генплану розмістили на сайті міськвиконкому. Упродовж десяти років зазнали змін територіальні межі не лише обласного центру, а й приміських сіл. Відтак коригування міського генплану стало нагальним, вважають у департаменті містобудування та архітектури. Наразі спеціальна робоча група вивчає відповідність діючої документації і узгоджує межі Івано-Франківська та сіл міської ради.
Розроблені три генеральні плани нашими селами, які є включені в Івано-Франківську міську раду. Це є село Крихівці, Вовчинці і Микитинці. Угорники і Хриплин зараз займаються розробкою генерального плану свого. Ми підняли ті документи і даний документ, чинний документ Івано-Франківської міської ради, побачили багато невідповідностей. Відповідно, при розробці нового генерального плану ми будемо враховувати ту інформацію, яка вказана в діючих генпланах.
Чимало зон сьогодні мають інше функціональне призначення. Там, де мали бути зелені посадки, малоповерхова забудова, тепер маємо цілі масиви багатоповерхівок.
Ці неспівпадіння є, ми виявляємо їх дуже часто. І при можливості ми маємо, коли маємо змогу, ми зупиняємо ті, ті, ту, ту забудову шляхом непогодження документації землевпорядної, тому що є певні там цільове призначення, яке ми можемо дозволити або не дозволити, або шляхом відмови у видачі містобудівних умов і обмежень.
У новому генплані територія Івано-Франківська суттєво не зміниться. Щоправда, історико-архітектурна частина середмістя значно розшириться. Локальні автентичні осередки будуть чи не в кожній житловій зоні міста. Ірина Тимчишин, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.